Друзі, це довгоочікувані зміни у вашому житті. Обирайте, будь ласка, свою позицію, всього їх три. Перша, друга, третя. По колоді обирайте. А можете обирати просто по цифрі 1, 2, 3, так? Ну, я вже камінчики не буду виставляти. Чи може виставити? Виставлю вам камінчики, чекайте. Зараз я візьму. Поки що думайте, відчувайте. Так, ну давайте. Нехай це буде перший варіант, другий і третій. Тому обирайте перший, другий, третій. Так, ставте на паузу, мої дорогенькі. А ми розпочинаємо з першого варіанту. Варіант номер 1. Довгоочікувані зміни для вас. Першим ділом, що я хочу подивитися, це як вищі сили на теперішній час бачать вас та ваші енергії. Отож, що вищі сили можуть сказати на теперішній час про вас? Так. Ну і, звісно, довгоочікувані зміни. Довгоочікувані зміни. І так, що вищі сили хочуть сказати про вас? Ну, тут уже навіть цікавенько. Що ви величезні умнічки. Так, якщо мужчини дивляться, то підлаштовуються під себе. А я буду говорити від імені душі, добре? Вона – це душа. І так, значить, хочеться сказати, що ви самі себе спасли, ви самі себе вивели з важкого якогось стану. Так, і зараз вибрали новий шлях. Шлях любові, шлях очищення, шлях серця. Ви виросли. Ви виросли над своїм минулим, ви виросли над своїми проблемами, ви виросли над собою навіть. Слухайте, хочу, напевне, ще дивитися. Так.
Ви шукали ключі, ви шукали відповіді, ви шукали дуже багато, у вас було дуже багато, да, запитань, ви шукали відповіді, і, в принципі, ви зрозуміли, що потрібно було від чогось вам відмовитися, да? Від чогось відмовилися і мусили побути наодинці з собою для того, щоб пізнати себе. Таким чином ви пізнавали себе, да? І тут рід вас благословив. Слухайте, ну хочеться сказати, що тут любов до себе пропрацьована. Перша позиція, я вас з цим вітаю. Так вас бачать вищі сили. Тепер що ж, неочікувані зміни в вашому житті. Неочікувані зміни у вашому житті. Ну, по-перше, хтось, да, хтось вийде заміж, по факту. Неочікувані зміни, хтось вийде заміж, комусь буде пропозиція. Я хочу зараз уточнити процеси. Тут людина трансформацію проходить. Мужчина. Чи хто? Да, мужчина, без любві якого без любові він не може. Ну, дивіться, неочікувані зміни. Прийде мужчина. Ви його знаєте. Він був сліпий. Він не бачив істини. Пройшов трансформацію. Пройшов трансформацію і зрозумів, що, ну, как би він готовий міняти сценарії, мінятися і стати вашим імператором. Я правильно розумію? Кажіть мені. Король мечей, який зробив вам боляче, який відмовився від вас. Ха! Поняли? По дьяволу, вау. Ну да, бачите, бачите, він, типу, тут дивіться, тут признається в любві вам повністю. Ха. Визнає любов до вас, іде з любов'ю. Ну, дивіться, ви закрилися, тому що він по дьяволу був. Що значить по дьяволу? В зависимості були. І ви від нього закрилися. Тобто ви самі закрили двері і пішли оце от в пропрацювання. Почали самі собі допомагати, ви почали приймати правильні рішення по справедливості, да? Ви могли снитися один одному. Ви приймали бар'єри, ви виходили з ілюзій, ви трансформувалися, перероджувалися і дається вам подарунок. Важко він давався вам цей подарунок, звісно. Знаєте, чому вам важко? Тому що ви обоє однакові. Ви однакові. І виходить, що йому важко в цьому житті, тому що вас немає, і вам важко, бо його немає. В принципі, на нейтральне ви виходите, тобто ви можете жити один без одного, але питання в тому, чи хочемо.
І мужчина йде з почуттями, бачите, він йде розказати про свої почуття. Все, точка. <laughs> Він буде пробивати оці стіни, які раніше був лінтяєм. Він раніше цього не вибирав. Він раніше не хотів навіть признавати свої почуття. Да, тут уроки бешені пройдені. Приїде до вас новий початок. Новий початок. Ви виросли, він виріс. Як тільки ви відпустили, йому пішла... Ви тільки відпустили, і він почав зразу проходити свої уроки. Йому трындець прийшов. І він зразу побачив, хто ви. О. Не хоче він куча баб, не хоче він більше того всього, він хоче любові і хоче стосунків в сім'ї. Що він буде робити? Що він буде робити? Як би йому важко не було, він буде старатися все для того, щоб ви зустрілися, він прийде, в руках щось тримає, буде проявлятися, або щось запропонує. Коротше, вихід із зони комфорту 100% буде. А мужчина тут без вас не може. Він ніби як, ну, одержим вами. Хворіє без вас. Ну от. Він зробив свій вибір, да, він зробив свій вибір. І хоче з вами взаємодіяти. Він готовий працювати над стосунками. Ну да, тут у вас десятка пентаклів, десятка кубків, кубків, пентаклів. Тобто тут у вас сім'я має бути. Родственна душа. От так от. Так що перша позиція у нас така. Такий вийшов розкладик. Побачимо. Побачимо, побачимо, дорогі мої. Відпишетесь, чи відбулося це, чи не відбулося, бо дуже цікаво. Поїхали далі. Перша позиція, дякую за увагу. Позиція номер 2. Як вас бачать вищі сили? Ваша енергія, в яких ви енергіях зараз. І неочікувані зміни. Але що я кажу неочікувані? Навпаки, довгоочікувані зміни, да? Чомусь, бачите, якщо щось проговорюю неочікувані, якщо неочікувані, то, певне, Певне, ви їх навіть і не будете очікувати, да? Дивимося, як вас бачать вищі сили. О, стабільна, любляча себе, вихід на новий рівень. От тут пропрацювання зараз іде у вас. Іде зараз пропрацювання все ж таки власної самоцінності, самодостатності, пропрацювання виходу на новий рівень і, звісно, поєднання в собі двох енергій, да, чоловічої і жіночої енергії. Тобто у вас ідуть зараз максимальні уроки для того, щоб вивести вас на новий рівень вашої душі. Ось так вас бачать вищі сили. Вихід із обману, із ілюзій, із розочарувань, вихід із зависимостей. От, у вас завершується оця штука. Завершується. Ви приймаєте свою силу і починаєте бачити себе. Перероджуєтесь. Тому у вас зараз може бути ступор, бо у вас іде трансформація в житті. І це нормально, коли ступор, тому що вам потрібно взяти тайм-аут для того, щоб ваша душа переродилася. І які зміни будуть чекати вас? По справедливості, дивіться, знову ж таки, по справедливості ви повертаєте собі своє, і дається шанс. От мені цікаво совершенство, що у нас тут. Дуже сильно боролися за цим теж мужчина, бачите? Тут теж любов, тут мужчина виходить із свого болота, хочеться сказати. Це мужчина, який у вас з ним по колу одне і те саме було, да? Родственна душа. Схожа ситуація, як і по першій позиції. Дивіться, родственна душа. Жорстко було все, да? Він іде у вашу сторону признаватися вам в любві. Ви з ним боролися дуже часто. Маніпулятор такий. Но по справедливості він іде для того, щоб запропонувати вам стосунки. Ну да, бачите, визнати вас своєю. Вот так от. І теж сложно, сложно, але всі уроки, Ієрофант, всі уроки. Вибирає вас, очищається і спільний шлях працювати над стосунками і любов. Тому така от ситуація по другій позиції. І я вас з цим також вітаю, бо це прекрасно.
От такі неочікувані події. Що я кажу неочікувані? Бо це неочікувано, напевно, для вас. Довгоочікувані. Отак називається розклад. Довгоочікувані події. Ну і третя позиція. Мої дорогенькі, давайте подивимося. Довгоочікувані події. Як вас бачать вищі сили? В яких ви енергіях? І довгоочікувані події у вашому житті. Здійснення вашої мрії, тут фінансові певні моменти. Хочеться сказати, що ви повертаєте собі свою силу, свою мощь, і починається движення. Тобто ви готові брати відповідальність, ви бачите свій курс, намічаєте свій курс, да, і вперед до реалізації своєї мрії. Хочеться сказати, що ви залишаєте минуле своє, да, тобто ви приймаєте рішення рухатися вперед, минуле залишається в минулому, все. І дається вам ресурси для того, щоб реалізувати свої певні якісь мрії. Що ж це таке, що в мене сьогодні карти всі падають? Дивимося. Та що ж таке, га? Мужики нарешті попросиналися. Ну, пройшли уроки. Протрансформірувалися мужчини. Той, хто був холодний, закритий, молчазливий, пройшов урок, пропонує вам. Знаєте, мужчина тут іде такий, буде до вас проявлятися. Холодний, закритий, дуже багато болі з ним пов'язано, да, мені показано. Жорсткий був мужчина такий. І виходить, що... Так, секунду. Получається, що... Нет. Секунду.
І виходить, що оцей момент мужчини попроходили якісь певні трансформації, уроки свої і повноцінно бажають з вами взаємодіяти і зробити крок для того, щоб взяти певний шанс увійти в куди? Увійти. Тут трансформація, да? Більше так ніколи не буде. Увійти в повноцінне гармонійну взаємодію. І тут бачите, як король жезлов і королева жезлов. Тобто у вас, як тільки ви йдете в реалізацію своїх мрій, повноцінно взаємодієте з собою, то той мужчина теж автоматично починає працювати і йти до вас ближче. Ви починаєте вибирати себе, мужчина починає вибирати вас. Поняли? Ну, тобто поєднання. Так, добре. А тепер події довгоочікувані. Тут трансформація. Вау. Ну, у вас тут, і тут показано і так, що у вас тут мужчина буде дійствувати, але в основному тут довгоочікувані події — це те, що ви трансформуєтесь, а в плані якому відмираєте колишня ви, і просинається у вас Верховна Жриця. Верховна Жриця – це жінка, ви ж розумієте, з силою, з баченням, з інформацією на рівні богині, да, божества. Ну, типу, тут союз двох душ, тут розрушається повністю минуле, очистка йде з ангелами, спілкування з ангелами, да, те, що колись вам так важко було, зараз вас вітають на новій стежині. Тут, виходить, по третій позиції ви виходите на рівень, не то щоб відьма, ні, ведуща жінка, ну, типу, але більш божественніше, да, тут дари, тут інформація йде нова, загрузки нової інформації, загрузки нової ДНК і поєднання свого темного і світлого, тут сила появляється у вас. Благословення рода. Благословення рода. І любов у ваше життя йде. І гроші йдуть. От ви силу свою приймаєте. Стаєте магом свого життя. Тут сила. Кожного своя. Але отака от позиція класна. Так що, мої дорогенькі, така у нас з вами сьогодні ситуація файна. Все, я вам дуже-дуже дякую за те, що ви поруч зі мною. Дякую вам. Буду вдячна за те, що ви підписуєте, за те, що ви ставите вподобайки, за те, що ви коментуєте. Обіймаю, цілую, па-па.